Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хотів би зняти коротеньке відео, де покажу, як я вирішив закласти віконні проєми у хаті. Значить, суть питання яка? Маємо таку стіну. Тут було два вікна. Сумарно на кімнату на цю 4 вікна в домі. На цю кімнату тільки 4 вікна. Два у мене справа і два ось ви бачите. Виходить, коли перед цим робили ремонт, то виходить, що зробили? З вулиці, ви бачите, є кладка. Це заложили кирпичом. Тобто з вулиці кирпич був з пічки, розібрали і, тобто, використали сюди. Віконні проєми були залишені, причому було таке рішення прийнято, що віконні проєми були залишені, і тут стояли вікна. Тобто тут було вікно, виходить, і тут було вікно. Так як з вулиці вікна нішеві, тобто вікна були втоплені, виходить, у стіну, то з вулиці була змога ось таким чином заложити. Тобто два вікна, з вулиці їх заложили кирпичом, а звідси було просто забито МД, це цей полове ДВП. Ось. Було ним забито, отак ось чим-то там пошпакльовано як-то і заклеєно обоями. Оце що було зроблено. Тобто зараз такий підход мені не подобається. Ось, і я хочу зробити, получається, стіну нормальну, адекватну, монолітну. Як я знімав вікна, які вони були, я це все не показував, але коли перед цим робили, то ось бачите, подоконники зрубані, вони, то есть, подоконники торчали просто со стіни. Що на цьому, що на тому вікні вони торчали со стіни, забили фанерою, заклеїли, оце так ось було зроблено. Значить, я хотів як зробити? Я хотів повністю демонтувати віконні проєми, це дубові. Ось, і заложити кирпичом. Там перві ряди на глину, потім на цемент, виходить. От. Але коли, виходить, я витягнув вікна, і ви ж розумієте, що це вікно було легко знімати сюди. А щоб це вікно зняти сюди, то що ж, тут же ж виборка була в ту сторону. Прийшлось отак зрубати. Я їх випилював лобзиком з цієї сторони, самі віконні рами. І оце ж, коротше, роздалбував, розгризав. Ось. То, виходить, коли я це все зробив, тут виходить, що оця кладка, бачите, ось вона держиться на таких Ну, такі ось гвозді, якісь кріпіжі, не знаю, що воно. Вона держиться до короба. Получається, якщо короб дьорну, є шанс того, що просто можу вивалити стіну. Тому яке рішення хочу закласти, щоб показати, хочу закласти червоною цеглою дані вікна. Яке рішення було прийнято? Підготовив, получається, проєми, тобто набив таку сітку арміровочну. Тут, цього я не знімав, ну це таке. Тут засверлився 4 отвори по 7 см арматурку забив і в стіну. Тобто у мене так 4 арматурини стоять. А тут гвіздки до арматури і на в'язальну проволоку це все прив'язав. Ось. Залив такі якби подушечки. Получається. І ну ось далі що роблю? У мене виходить, що влазить туди 100 мм утеплювача, використовую пінопласт. От, буду вставляти, получається, пінопласт. І отаким чином хочу ложити, получається, ось кирпич. Тобто, повторюсь, що хотів викидати їх, але тут не виходить. Поспілкувався з людьми, які, ну, скажімо так, вже мають певний досвід, кажуть, в принципі, що можна робити таким чином. І хоча б через ряд ось гвіздки. Тут є різні, але там є сотка. Ну, виберу сотку і візьму сотку. Ось. І виходить, що гвіздочок раз, раствор, і через ряд забивати гвіздки, і отаке буде утеплення. Тут я вже сотку пінопласт кинув. Сюди, виходить, це я вам показую без пінопласта. Ось він стоїть. Ну, це сотки не було. 2 по 50 взяв. Ну, воно особливої ролі не зіграє. От. Ось таким чином вирішив цю ситуацію. Покажу вже фінальний результат, коли вони будуть заложені кирпичом. І, навірно, коли буде стінка вже пошпакльована, то я вам зніму, як же ж воно вийде. Але ось таке відео, можливо, хтось собі якби візьме на примітку. Так, ну що, минуло 2 дні. Хочу показати, який в мене результат вийшов із закладкою вікон. Трохи може бути не досить гарно видно, але на дворі пасмурна погода і сонечка немає, тому Тому так, але спробую більш ближче. Значить, що я? За день, виходить, плюс-мінус ось одне вікно я закладую. При тому, що я сам колочу раствор, сам його приношу, сам кладу, ну і таке інше. За один день зробив ось це вікно, і завчора, виходить, заклав оце. Хочу сказати, що я, в принципі, як сказати, тобто я не камінщик, я трошки працював на будівництві підсобним робітником. Трохи бачив там, як дідусь клав кирпич, допомагав йому. І на стройки колись також чорнову кладку, там у нас були сходи. Клав чорнову кладку. Ось. Таке там розшивки, це все я ніколи не робив. Ось. Але коли стало питання закласти такі віконні проєми, то, в принципі, маючи такий, ну, як би сказати, життєвий досвід, я думаю, звичайний, то воно вийшло. Це я кажу до того, що, в принципі, складного нічого немає. Кожен може це зробити. Подивитись трошки, там щось запитати. Єдине, що скажу, що в кожен абсолютно ряд я забивав по одному гвіздку довжиною 100 мм. Ось вони. Ось вони зверху лежать. Тут мої <clears throat> інструменти. А, і пінопласт. Ось показую такий ось як грибок. Гвіздок пластиковий. Пінопласт я прибивав, виходить, на пластиковий гвіздок для того, щоб він то есть, ну, не падав мені на кирпич. Тому що він трохи там, він не досить плотно, коли я його в це вікно вставив. Ну, тут пінопласт і там, і там для утеплення. Ось. А так, забивалися гвіздочки і робилася кладка. Тут ось під віконня, бачите, я вирубав. Тобто зараз покажу в іншій кімнаті, чим будемо. Тут буде повністю робитися шпаклювання. Ось, буде гарний слой такий. Я зараз покажу, чим ми будемо шпаклювати. Ну, ми вже в інших кімнатах так робимо. І потім покажу вже готовий результат саме ось на цій стінці. Так, це вже трошки інша кімната.
Значить, будемо ми шпаклювати ось такою шпаклівкою. Вона, як каже майстер, вона любить слой. І спочатку ми її кидаємо на армувальну сітку. І потім уже фініш. От. Це у нас інша кімната. Тут арочки. Це все завішано. От таким чином. Так що потім покажу готовий результат. Показую готовий результат шпаклювання стіни. Значить, все було зашпакльовано, воно було потім перешпакльовано фінішом, все перетерте. Значить, ну, все як має бути. Показую, в принципі, повністю кімнату. Можете бачити, що на стінах є такий бруд рижий. Значить, зразу пояснюю. Спочатку потолки не робили, тому що були одні плани. Ось, їх взагалі не чіпали, робили стіни. Потім плани трохи змінилися. Ось, вирішили потолок також шпаклювати, потім фарбування чи шпалери, це буде вже в процесі вирішуватися. Ось, і коли почали його готувати під шпаклювання, то певний слой, значить, попереднього, як там нашарування глина, якась побілка, воно почало пластами цілими відпадати. Тому було прийнято рішення його все знімати, тобто його перед цим мочили, ось, тому що шпательками акуратно, і тому воно дало ось такі, ось, ну, стіни всі були такі біленькі, чистенькі, гарненькі. От, а потім трохи вони такі. Ну, це нічого страшного, я візьму зараз ганчірку, воду, ось, і в принципі це глина, ну, таке воно, як пісок з глиною, воно все повитирається. Тим паче, що це під обої, воно буде ще ґрунтуватися. Нічого страшного. Ось. Ну, а власне стіна, яка була з кирпичами, тобто два вікна, які я закладував кирпичом, ось я вам показую. Все, в принципі, вийшло дуже гарно, все вишпаклювалось. Стінка получилась така монолітна. Ось. Не так, як, ну, як стукаєш, як наче там, коротше, якщо не знати, то взагалі можна подумати, що так завжди все життя і було. Ось, ну, результатом я задоволений. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивилися. Всім ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ну і всім до побачення.